Вітаю вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Ми сьогодні будемо говорити важливі гострі теми. Запросив до розмови військово-політичного аналітика, ветерана антитерористичної операції, колишнього штурмовика батальйону «Айдар» чотирнадцятого-п'ятнадцятого року Євгена Дикого. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава, ну і також науковця треба від себе додати. Було багато важливих питань, ми їх обов'язково сьогодні обговоримо, але я все ж таки розпочну із обстрілу столиці. тридцять чи тридцять одна ракета летіла, сорок чотири дні такого масштабного обстрілу не було, фактично там з початку січня цього року. З чим ви це пов'язуєте? Чи тут якась політична складова, чи суто якісь інфраструктурно-військово-логістичні цілі, які ворог нібито хотів вразити у столиці? Будь ласка. Ну і робота П П О, звичайно, слава Богу, як виявилося, є чим збивати.
Ну, е, ну, насправді, звичайно, ну, е, на, на, насправді, давайте так. Е, по-перше, я не живу в голові ні в Путіна, ні в генерала Герасимова, тому все, все, що далі буде, це суто наші з вами такі, от, от чесно кажучи, те, що називає, оце якраз будуть класичні диванні міркування. От, е, але наскільки ми можемо, скажімо, простежити логіку орків, а вона в них дуже крива, дуже хибна, але все ж таки своя логіка в них завжди є. То е, почнемо з того, з чим пов'язані перерви. От перерви суто технологічні. Е, вони за зиму двадцять другого двадцять третього років дуже серйозно вичерпали свій саме запас ракет на складах. Вони дійшли до тої межі, коли вже вважається, що далі вже починається недоторканий запас на якісь крайні ситуації. І тому наразі нам на голови прилітають е, практично виключно ті ракети, які прямо зійшли з конвеєра. І таким чином е, якраз от перерви між обстрілами, а, так ще одне таке важливе уточнення. Справа в тому, що пуляти на нас ракетами по одній, по дві, по три сенсу жодного. Це все перехоплюється нашим П П О, і якраз їхній єдиний шанс якось продавити нашу П П О – це робити саме масовані пуски, коли заходять одночасно десятки ракет. Мене ще, до речі, трохи дивує, що цього разу ще й не було шахедів. Бо взагалі вони вже вміють комбінувати навіть по, по повній. Одночасно і шахеди, і крилаті ракети, і балістика. І от тільки коли воно йде комбіновано із різних сторін, от на Київ, наприклад, сьогодні вони з трьох сторін одночасно прилітали. Так от, в цій ситуації в них, в принципі, є шанс нашу П П О продавити. От, відповідно, їм треба для таких масованих пусків назбирати ракет. І от е, оці е, проміжки між обстрілами, це те, власне, от ми, ми тепер можемо дуже точно бачити по цих обстрілах, е, скільки часу треба їхній оборонці на виготовлення оцих кількох десятків ракет. От для того, щоб зібрати сьогоднішній залп, в них пішло півтора місяці. Це якраз абсолютно відповідає нашим розвідданим про темпи роботи їхніх заводів. От десь приблизно від двадцяти до тридцяти штук на, на місяць, оце їхній максимум.
Е, це, що стосується перерв. А от далі зовсім інша історія – вибір цілей. От вибір цілей, ну, на мою думку, знову ж таки, це суто, суто мої міркування. Якщо до того це була фактично інформація, от з приводу проміжків і того, що на, на нас летять ракети з конвеєра, це інформація. Причому інформація достатньо добре перевірена. А от далі вже мої міркування з приводу вибору цілей. Попередні декілька залпів були дуже логічними з військової точки зору. Попередні декілька залпів були в першу чергу спрямовані по об'єктах нашої оборонної промисловості. От якщо минула зима, це була, так би мовити, зима енергетики, от знову ж таки, в них була стратегія, в них був план. Це покласти нашу енергетику, виморозити нас, і вони вважали, що це призведе до, скажімо, хитання нашого тилу і до прохань про перемир'я. Не спрацювало. Тому е, цьо, е, вже от в цей сезон вони на енергетику майже не витрачались. Е, окремі удари були, але не численні. А зате були дуже системні, дуже сплановані і, на жаль, частково результативні е, удари саме по наших оборонних заводах. От як свого часу вони повірили в нашу армію і зрозуміли, що ми є дійсно сильним ворогом, з яким треба впрягатися в війну по повній програмі, а не в спеціальні операції. От так само в двадцять третьому році вони повірили в нашу оборонку. Вони зрозуміли, що ми здатні самі випускати зброю, самі випускати Б К, і за якийсь час ми можемо перестати залежати від постачання західних союзників. А їм це дуже не подобається, бо ж насправді вони вклали величезні кошти і політичні ресурси, зусилля в цілу спрямовану кампанію по підриву підтримки України на Заході, і вони мають в цьому серйозні успіхи. Ну от, наприклад, те, що зробили трампісти в Штатах, це, ну, давайте будемо чесними, це ніяк не може бути не пов'язано з російською політикою. Це напряму пов'язано. Так от, і коли в них такі успіхи на Західному фронті, а тут раптом ми тим часом е, беремо і самі починаємо випускати, ну, буквально все від патр-, від патронів до САУ.
Я, я лише додам, пане Іване, я додам якраз в тему, і ви тоді, можливо, теж на це відреагуєте. Я от щойно буквально прочитав, Washington Post пише про те, що Україна вже змогла виготовляти свої аналоги «Хаймерсів» і ракети дальністю до шестисот кілометрів. Ну, я, я чесно кажучи, здивований. Навіть «Грім», по-моєму, «Грім два» на, на п'ятсот б'є.
А чого? Це якраз ні, ніякої новини в цьому немає. Ні, це не, це не про О Т Р К «Грім». О Т Р К «Грім» якраз може бути і більшої дальності, в двоступеневому варіанті, в одноступеневому там п'ятсот кілометрів, в двоступеневому дев'ятсот може бути. Але, на жаль, О Т Р К «Грім» ще на стадії розробки. Е, наскільки я можу судити, зараз ця розробка дуже прискорена, її там років, мабуть, п'ятнадцять тримали на заморозці фактично. Зараз всі ракетні програми прискорені, але все одно це, ну чесно, це пара років мінімум. Це в найкращому варіанті пара років.
Угу.
Ні, вони мають на увазі інше. І тут, тут немає, я зараз не розкрию ніяких секретів, да, якраз добре, що ви це згадали цю статтю Washington Post. Справа в тому, що ми всі добре знаємо, що в нас є такий чудовий виріб, як Нептун.
Це крилата ракета, не балістична, на відміну від «Грому». Це крилата ракета, яка базово була суто протикорабельною і з е, дальністю двісті п'ятдесят кілометрів. От, от саме оцією першою базовою версією «Нептуна» потопили Москву. А далі його вдосконалювали. І вдосконалення Нептуна йшло в двох напрямках. По-перше, його переробили із суто протикорабельної на крилату ракету універсальну, яка в тому числі може працювати в режимі Земля-Земля. І перше використання Нептуна в режимі Земля-Земля ми з вами бачили минулого літа, коли саме ним було знищено комплекс ес чотириста російського П П О в Євпаторії. От оцей ес чотириста під Євпаторією – це було фактично випробування Нептуна в версії Земля-Земля. І тоді ж вже стало відомо, що його дальність збільшили до чотирьохсот кілометрів, двохсот п'ятдесяти. І е, з того ж часу йшла подальша робота. От коли вже він тепер може працювати не тільки по кораблях, то тепер абсолютно логічним наступним кроком є саме е, збільшення дальності його радіусу дії. От, чесно кажучи, наскільки я знаю, навіть може йти до семисот кілометрів. Ну, от Вашингтон Пост звучить цифра шістсот п'ятдесят, це, це близько. Тобто, насправді, в даному разі оця неназвана Вашингтон Пост ракета – це нові модифікації Нептуна. І тут я можу точно сказати, що вони вже є, вони вже зроблені. А от чого і я не знаю, і нам з вами це знати поки не треба, це е, наскільки вже налагоджено саме конвеєрне виробництво, чи все ж таки поки мова про випробування прототипів. Ну, я думаю, що коли ми побачимо достатню часть їх е, використання, тоді ми зрозуміємо, що мова про конвеєрне. Що ж стосується аналога Хімарса, то це, знову ж таки, нічого нового тут нема. Вашингтон Пост має на увазі наше ер ес зе о, наше ер ес зе о «Вільха». От е, Вільха – це дійсно, ну, це не аналог Хімарса по конструкції, зовсім, вона по-іншому зроблена. Це аналог, власне, радянського цього урагана, якщо бути, якщо вже так, насправді це розвиток радянського урагана. Але по радіусу враження, і, ну, тобто, власне, по застосуванню на фронті, це дійсно дуже близько до Хімарса. От, і Вільха була зроблена ще до війни. Більш того, Вільха навіть на початку війни дуже непогано постріляла. Вона, вона себе дуже ефективно показала. Далі виникло питання, що не було низки критичних компонентів для того, щоб налагоджувати серійне виробництво. Тобто оті передсерійні, які перед війною зробили, вистрілили, далі була пауза. Ну от, судячи з статті Вашингтон Пост, знайшли нові ланцюжки постачання для цих критичних компонентів і швидше за все масштабуємо зараз це виробництво. Так от, власне, от Росія в це повірила.
Ну, і, і...
От і Росія зрозуміла, що ми на багато на що здатні руцями. От і е, вони почали бити по наших заводах. А от сьогоднішній прильот по, по Києву, він в цю логіку не лягає абсолютно. І саме тому я припустив, що от саме сьогоднішній салют, оце вже дійсно політичне рішення. Це та єдина відповідь, насправді, яка в результаті виявилася жалюгідною, неефективною, бо П П О спрацювало чудово. З тридцяти одної ракети збили тридцять одну. Інша річ, що, на жаль, частину їх збивали вже прямо всередині міста, і тому навіть збиті вони трохи біди наробили. Але, але всі живі, от пошкодження мінімальні.
Тобто, е, враховуючи, скільки коштує кожна з цих ракет і скільки часу йде на виготовлення, то, чесно кажучи, можна вважати, що залп просто порожній. От залп просто, знаєте, от в молоко. От, е, так от, судячи з усього, це ми е, бачимо те, е, от нещодавно була буквально істерика в Володимира Володимировича. От Володимир Володимирович кричав, що ми дамо е, належну відповідь на обстріли Білгорода. От я думаю, що сьогодні була вона. От тому, що е, практичної користі стріляти саме по столиці в них зараз ніякої. От е, в столиці найпотужніше П П О в Україні, вони це чудово знають. Але, от, судячи з усього, саме диктатор наказав не витрачати ракети на дійсно вартісні військові цілі, а от таки грохнути по столиці демонстративно от за Білгород. Ну, я радий, що вони так, так по-дурному витратили півторамісячний випуск своїх ракет.
Так, і в нас, ну, не багато часу, але я хотів би, щоб все-таки тезово, але на ключові питання, які сьогодні обговорюються і в суспільстві, і в органах влади, ви відповіли. Перше, це щодо законопроекту про мобілізацію, який натужно розробляють вже досить довгий час, або я б навіть сказав, невиправдано довгий час, ну але менше з тим.
Ой.
Залучення, ну як дозвіл на добровільну, чи там, ну, були б люди охочі, але вони не можуть, я маю на увазі ті, які були засуджені. Я знаю історії, коли люди хотіли, ну реально хотіли, а їм кажуть, не можна. Та, і кого там обирати, вони думають над цим. Але як ви ставитесь до цієї ідеї, як би її, на вашу думку, як думку людини, яка була на війні і розуміє ситуацію, хто там потрібен і як там ці люди можуть бути використані ефективно, як би тут краще було вчинити? І як вчинять політики, чи з політичної, чи з військово, чи з військової необхідності тут важливо, бо тут же ж важливо вчиняти з військової необхідності, та.
Ну, давайте почнемо з військової необхідності. Якщо чесно, якраз військової необхідності гострої нема, бо цих людей не так багато. Тобто, якщо хтось сподівається, що прикликавши е, засуджених, ми е, таким чином уникнемо мобілізації е, звичайних законослухняних громадян, на жаль, ні. Е, якщо брати тих, що в нас зараз сидять, в нас загалом сидить не більше двадцяти тисяч е, чоловіків призивного віку, от саме придатних до служби. І ясно, що не всі вони підуть, а тих, що зараз сидять, можна брати тільки добровільно, це для мене, ну, навіть не обговорюється. От хай навіть з них піде половина, ну от десять тисяч. Да, це потрібне поповнення, але це п'ятсот тисяч не заміняє, вибачте. От просто арифметика не сходиться. Ну, інша річ, що є ще друга категорія, це ті люди, які вже відбули своє покарання. От вони відбули своє покарання, але на них висить судимість, і тому дійсно їх не беруть, навіть коли вони добровільно йдуть. І е, тут взагалі, е, по-перше, тут, на мою думку, є певний, скажімо, абсурд. Е, ми цих, от ці люди колись схибили, вони порушили закон, вони своє відсиділи. От вони понесли своє покарання, і ми далі повертаємо їм права.
Але чого ми при цьому не повертаємо їм обов'язки? На мою думку, стосовно тих, хто вже відбули покарання, треба ставити питання не про добровільне залучення, а просто прирівняти їх до всіх інших призовників. Все, ти відбув своє, ти такий же громадянин, як ми. Ти знов голосуєш, вибачте мене, ти знов користуєшся всіма державними сервісами, так само ти тепер маєш і служити. Тобто тих, хто вже відбули покарання, я взагалі б просто е, не дозволив їм служити, а зобов'язав би їх служити. І це могло б бути, скажімо, все-таки тисяч п'ятдесят-шістдесят людей. От, але що стосується тих, хто точно хоче сам добровільно, отут я вступлю в полеміку з тими навіть дуже шановними мною деякими офіцерами з фронту, які проти цього, які кричать, нам зеків не треба. Це той, знаєте, варіант, що як там, ви, це, ви котів не любите, та ви їх просто готувати не вмієте. От, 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 оце саме той випадок. Справа в тому, що вони просто не знають, про що говорять, а я в даному разі знаю. Справа в тому, що я не просто був на війні, а я командував людьми, які були засуджені. От коли ми їхали в Айдар, ми не питали людей, хто звідки взявся. Це все були добровольці. Ми приїхали, ми почали воювати, і вже коли ми воювали, нас там на місці оформляли ніби як мобілізованих. Я, наприклад, два тижні встиг провоювати саме зі зброєю в руках, от коли приїхали воєнкоми і мене типа мобілізували. От, а дехто місяць вже встиг провоювати до того. Так от, от коли приїхали нас типа мобілізовувати, от з'ясувалося, що ой, так, дикий, окей, оформили. Та, о, ти ротою командуєш, чекай, а в тебе яке звання? Рядовий? Так, ладно, ми тебе запишемо кулеметником, але далі командуй ротою, окей. От, ну і так далі. А тут, ой, там такий-то. А ми тебе не можемо взагалі оформити, в тебе судимість погашена. І от що цікаво, ці люди всі лишились воювати. Вони воювали неоформленими, тобто вони знали, що якщо вони загинуть, не буде жодних компенсацій їхнім родинам. Якщо вони будуть поранені, то ми їм просто будемо збирати гроші на лікування, а не держава їх лікуватиме. І жоден не втік, вони всі продовжили воювати. Справа в тому, що законослухняність людини і патріотизм людини – це як про зелене і про квадратне. Це абсолютно не пов'язані між собою речі. Е, може бути людина, яка дійсно, ну, по-перше, може бути людина, яка просто якось схибила. Але навіть більше, може бути людина, яка дійсно зовсім не дружить з законом, системно. В нас були деякі з трьома ходками, чесно кажучи, це вже явно не одноразова хиба. От так от, але при тому ця людина любить свою країну, любить свою націю і готова. Да, він не любить державу і поліцію, але він готовий воювати проти зовнішнього ворога, і він прагне воювати. І більш того, я скажу, що ці люди в бою себе чудово показували. Оцей, знаєте, навіть оцей, ну, вибачайте, що таке кажу, але отакий, знаєте, бандитський кураж, він насправді інколи дуже непогано спрацьовував. От ці люди в такі розвідки, наприклад, ходили, куди далеко не кожен навіть з нас добровольців ходив. От тому я за те, щоб е, тих, хто засуджених бажає, це не вирішить проблему мобілізації. Це ключовий меседж, це не замість, бо їх не так багато. В нас не російський гулаг, де можна набрати цілу армію.
Але з точки зору, зокрема, реабілітації цих людей і їх соціалізації, я категорично підтримую цю норму, вважаю її необхідною.
В нас буквально... Угу.
А єдине, єдине, що б я виключив, от, здається, хтось із депутатів чи міністр Малюська, хтось казав про окремі підрозділи з е, засуджених.
Ніби, ніби як штрафбати, та?
А оце, оце ні в якому разі.
Як раніше.
Навпаки, їх треба розкидати по одному в звичайні підрозділи, щоб все ж таки не порядки, до яких вони звикли на зоні, переходили до армії, а навпаки, вони вбудовувались в звичний армійський порядок.
У нас буквально півтори хвилинки, але я не можу це не запитати. Я тут навіть от нічого не хочу коментувати. Це, ну, явище, яке, на жаль, є, але ну, хочеться, щоб все-таки воно було нормально. Знову ми бачили відео, там фото, побиття в Т Ц К, скандали, там суди, пересуди, поліція, це тут. Потім знову ці лексуси квартири там воєнкома. Я, ви вважаєте, що цю проблему...
Це два різних явища. Це два зовсім різних явища.
Ні, ні, я розумію. Я просто кажу, що, що знову вкидається відео, вкидається інформація, яка розбурхує суспільство і викликає багато емоцій.
Я розумію, що і те, і друге демотивує.
Ну, ці емоції вже... Я, я, ну, я тут ж кажу, я просто... Чи є розуміння того, як можна принаймні, ну, більш-менш до норми привести, бо ці речі, вони знову ж таки, вони розбурхують і викликають негативні явища в суспільстві, які не потрібні. Тим паче, я, ну, чітко знаю, що є багато класних воєнкомів і працівників.
Ну, да, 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 дайте, якщо в нас всього хвилина, то дайте відповісти.
Будь, будь ласка, вибачте, та, вибачте.
Скоротіть питання, дайте відповісти, бо насправді воно важливе.
Будь ласка.
Я не знаю, чи я вкладусь в хвилину. Справа в тому, що тут дуже важливо.
Вкладетесь, все. Можна більше, будь ласка.
Е, ну, по-перше, почну, вибачайте, але трошки з наїзду на вас, не вас персонально, а ваш, вас як цех, на медійників саме як спільноту.
Окей.
Е, справа в тому, що будь-яка скандальна історія довкола Т Ц К одразу викликає величезний резонанс, так само, як історії про ухилянців, яких там ловлять в тисі там і так далі. От про це одразу буде безліч репортажів. А скажіть, от ви хоч раз зробили репортаж про звичайних людей, які просто отримали повістки, просто пішли служити, от, от, от їхній шлях, а їх насправді набагато більше. Але про це, це не цікаво, це не скандально, не хайпово, тому про це не показують. І тому в головах людей з медіа складається дуже крива картина, коли ті речі, які є, хай навіть частими, але ексцесами, стають ніби як норма, або норму просто ніхто не показує. Це один нюанс. Але далі по, власне, проблемах. Проблема лексусів у воєнкомі – це одна проблема, і єдиний спосіб з цим боротися – це, вибачте, сажать, сажать, сажать. От публічні процеси якраз не приховувати, навпаки, максимально публічно це. Ну от, от для цього є органи, які мають боротися з корупцією, для цього є журналісти, які можуть допомогти цим органам. Оце треба саме виявляти і сажати. Це єдиний спосіб. А от побиття в Т Ц К, пакування в бусики і вся інша історія – оце зовсім про інше. Справа в тому, що це про історія про людей, в яких падає клямочка. Це історія про людей, значна частина з яких повернулася з фронту. От, до речі, тут треба розвіяти один з тилових міфів, що ТЦКшники – це криси тилові. Це зовсім не так. Дехто з керівництва ще лишився, але, до речі, там теж зачищали. От, але наразі дев'яносто відсотків ТЦКшників – це якраз хлопці з фронту, яких списали після контузій та поранень, але не списали з армії, а визнали обмежено придатними і відправили працювати, служити в Т Ц К.
О, і от, і вони цих людей зробили крайніми. Їм не дали жодних прав та повноважень, вони насправді стосовно цивільних людей не мають дійсно ніяких прав, а тим часом їхнє армійське командування на них тисне і кричить «дайте поповнення». Але Бог з ним з командуванням, вони самі з фронту, вони знають, наскільки там не вистачає людей. І от фактично на них повісили проблему, яку не вони мали б вирішувати. Проблему має вирішити цивільна влада і в першу чергу законодавча влада. Вона має впорядкувати норми по мобілізації і привести їх до реалій військового часу. Цивільна влада від цього ухиляється, вона просто саботує цей процес. А ТЦКшників зробили крайніми. Вони фактично віддуваються і за Верховну Раду, і за Кабмін, і за поліцію. А при тому не маючи повноважень ні Верховної Ради, ні Кабміну, ні поліції. І тому так, коли приходить хлопець з фронту, на нього тисне командування, він знає, власне, скільки людей лишилось, наприклад, в його колишньому підрозділі, він розуміє, чому треба поповнення. І тоді він зустрічає отакого жирного бика, вибачте мене, тилового, фізично значно здоровішого за нього, який починає перед ним бикувати і розказувати, куди він пішов. І, на жаль, за нинішнім законом він таки має туди піти. А замість в нього, замість цього в нього бере і падає клявочка. І він починає вирішувати ці питання вже по фронтовому. І поки це роблять ТЦКшники, це півбіди. Ви чули е, виступ одного з керівників Азова нещодавно? Про те, що, е, про те, що пора вже, мабуть, доручити самим бригадам ловити собі поповнення. От якщо ми дійдемо вже до цього, то оце вже буде страшно, і ТЦКшників тоді будуть згадувати як просто білих пухнастих янголів з крильцями. А ми можемо до цього дійти. Якщо цивільна влада далі не виконуватиме свої функції, хтось їх мусить на себе взяти. І дуже небажано, щоб на армію переклали ще й цю функцію.
Дуже з вами погоджуюсь і все ж таки сподіваюся, що саботаж закону про мобілізацію припиниться і будуть ухвалені ефективні рішення, які дадуть результат, перш за все. Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Євген Дикий з нами був, військово-політичний аналітик, ветеран антитерористичної операції, колишній штурмовик батальйону «Айдар» з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, науковець. Дякую вам. А вас прошу долучатися, шановні наші глядачі, коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео, донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи і захищаємо одне одного. Це була еф ем Галичина і підтримуємо мобілізацію.
І підтримаємо мобілізацію.
Це була еф ем Галичина Аналітика, маркер подій. Бережіть себе і до побачення.